Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Цього року в мене вже з'явилась свіжа домашня полуниця, і я вирішила одразу готувати смачні заготовки на зиму. Адже що може бути краще, ніж відкрити взимку баночку такого компоту і знову відчути аромат літа. А особливо мені подобається додавати до компоту ревінь. Він дає легку приємну кислинку, яка чудово замінює лимон і додає особливого смаку напою. Спочатку я гарно помила полуницю та ревінь. Полуницю очищаю від хвостиків, щоб компот виглядав чисто і акуратно. Ревінь очищаю від верхньої шкірки. Так він стає ніжнішим і краще поєднується з полуницею. Далі нарізаю ревінь невеликими шматочками. Його кислинка справді чудово підкреслює смак полуниці, і цей компот виходить яскравим, літнім і ароматним. Беру 3-літрові банки, в кожну банку кладу по 400 грам полуниці. Вона дає насичений смак та красивий колір. Потім додаю нарізаний ревінь. У мене це по 100 грам в кожну банку. Щоб компот був ще більш ароматним і цікавим, кладу в кожну банку невеличку гілочку м'яти. Вона додає приємної свіжої нотки і дарує легкий м'ятний післясмак. Далі в кожну банку додаю по одному стакану цукру. В мене стакан 200 грам. Мені цього достатньо, але, звичайно, можна додати більше чи менше за власним смаком. Тим часом вода в мене вже закипіла. Обережно заливаю кожну банку окропом, заповнюю до самого верху. Одразу закриваю кришками. Щоб цукор повністю розчинився, збовтую кожну банку. Готові банки перевертаю і обгортаю їх ковдрою і залишаю до повного охолодження. Так компот ще краще настоюється. Все готово. Взимку відкриєте баночку такого компоту і згадаєте літо. Сподіваюсь, цей рецепт стане у пригоді. Спробуйте приготувати. Це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!